Пам'ятаєте, що четверга ми тепер, я, зокрема, вам пропоную робити закупи для того, щоб влаштувати раптом, що у вас є такий невеличкий такий проміжок в часі, але пікнік. І зараз пропозиції дуже гарні. Одного разу я збирався на пікнік, Єгорові Гордієву пропонував так на риболовлю поїхати, що в риболовлю з собою взяти. Потім у нас з Нелею були родиною також закупи з великим натовпом людей з дітьми, як провести смачно дозвілля. Цього разу, друзі, іще для вас наступна історія. Куди я п'яте намилив і що пропоную закупити на пікнік.
Сільпо поспіло.
Друзі, ви відчуваєте цей трепет у повітрі? Це не просто літо. Це відчуття першого побачення. Так, я йду на побачення. І не якесь там банальне кіно із попкорном. Я спробую влаштувати справжній пікнік, де кожна деталь як з кіно. Не з комедії, як ви подумали, а з романтичної комедії. Зараз я вам покажу все, як спланувати до дрібниць. А ви знали, що 10% людей на побаченні думають про їжу, ще 10% про втечу, а решта 80% думають, чи щось не застрягло у них в зубах. <laughs> Взагалі-то йти на побачення наче серце, ну це не ок. Я вирішив подумати про їжу заздалегідь, тому я тут, в Сільпо, зберу такий ідеальний асортимент сезонних продуктів для побачення. Маю намір багато чого купити, адже ось ці побачення, я знаю, які починаються із фрази «Я на дієті», зазвичай завершуються хот-догами на заправках і доставкою їжі. Тому я маю подбати про все, щоб все було під рукою і ніщо не зіпсувало нам романтичної атмосфери. Пропоную почати із фруктів. Це нині сезонний скарб, а ще такий <laughs> невеличкий лайфхак. Берете полуницю, до неї шоколад, який починає танути від вашої пристрасті. До речі, таке поєднання і нині такий потужний, популярний тренд в соціальних мережах. Так, полуницю у кошик. Головне не забути про молочний шоколад. Ну, це як дійдемо до відділу із солодощами.
Не оминаємо відділ з випічкою, багето кошик, до речі, обожнюю гречаний. О! А наш візок потроху перетворюється в маленький портал в світ романтики. Ну ляля ж, ляля. Кажуть, перші враження формуються перші 5-7 секунд зустрічі. Але ж я маю справити неймовірні враження. Тому я візьму устриці, бо це символ романтики, сміливості. Бо за легендою Казанова ж по 50 штук на день їх вживав. Але ж він на той момент був пожамканий, старий, а я ще молодий. 20 устриць, будь ласка, фіндеквер. А поки складають устриці, я тут, друзі, натрапив на одну статтю в інтернеті. Виявляється, все вже придумали до мене. Американські вчені вивели формулу ідеального побачення і склали список порад для жінок і чоловіків. Так от, на друге побачення більші шанси мають чоловіки, які демонструють ввічливість, вихованість, доброту і хороші манери. А жінкам радять бути активними під час зустрічі, ставити запитання, проявляти щирий інтерес до партнера, а ще підтримувати контакт очима і <laughs> сміятися. Дякую. Ідіть до мене, мої маленькі. Опа! Клас. Деякі правила ідеального побачення. Ім'я. Головне не забути ім'я. Не тільки партнерки або партнера, яких ви запросили на своє побачення, але і власне, бо <laughs> через хвилювання, ну, всяке буває. Друге, не надягати білу сорочку, бо білий притягує бруд. Ну, всяке може бути дорогою на побачення, наприклад, вилили на себе філіжанку кави або чогось іншого. О, маршмеллоу. А це ідеальний десерт для першого побачення. І поки він набуватиме приємного такого карамельного присмаку від того багаття, яке розгоряється між вами, або від справжнього вогню, у вас буде можливість солодко ще ближче познайомитися одне з одним. А, і чоколада. Чоколада must have. Пані Олено, добрий день.
Добрий день.
Слухайте, у мене такий зараз відповідальний момент. Побажайте мені вдачі. Можливо, наступного разу я до вас прийду не сам.
З такими покупками, з таким букетиком у вас є всі шанси.
Ну так. Серйозно? Клас. А те, що у вас в чеках пишуть, на 99% здійснюється.
На 100%.
На 100? Вау!
Сільпо поспіло.